Так, у мене сьогодні буде цікава розпаковка. У мене тут велика коробка. Так, а що тут буде таке велике? Цікаве. Ага, тут не скільки коробка, скільки напхано всього. Буде у мене нова мультипічка фірми Xiaomi. Хотіла Philips, дивилася, але вона Philips зараза дороже. Але надію, що ця нічим не буде хуже. На десять літрів, на дві чаші. Коротше, отакий от серйозний агрегат. Це за счет грошей подарунок Гудшайни мені на роботі давали сто вісімдесят євро. Ну, вона стоїть дешевше, ніж сто вісімдесят євро. От. Ну, дуже вмісткі чаші. Е, прям такі дуже глибокі. Оце ще якась решотка, мені не дуже зрозуміло, для чого вона. Вона мені не дуже подобається, ну, хай буде. Е, да, коротше, як не зрозуміло, є тут одна тільки кнопка, мабуть, буде сенсорна якась чи що. Не дуже зрозуміло, як вона працює, але як розберуся, щось приготую і тоді вам скину результат. Надію, що додивились до кінця.